Доброго дня, шановні! З вами компанія AUTOFOCUS, і сьогодні в нас ось такий Corvette Mandarin. Цей автомобіль має ексклюзивний дизайн, зроблений окремо. Таких автомобілів всього шість в Україні. Автомобіль оснащений семилітровим двигуном. Ось так ефектно автомобіль виглядає. Автомобіль без жодних нюансів, продається від власника. Ось так виглядає підкапотний простір. семилітровий монстр, який відвезе тебе на Луну і обратно. Салон пошитий алькантарою, зроблений ось такий на потолку візерунок One Life. Ось так виглядає внутрі. Оснащений кондиціонером, стабілізацією. Дуже приємний на дотик. Автомобіль дві тисячі сьомого року. На ось таких тапках спортивних. Цей автомобіль дуже здивує тебе. Якщо хочеш придбати це авто, звертайся за адресою вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Цей автомобіль можна придбати за готівку, за криптовалюту, у лізинг або обміняти на твоє авто. Поспішай, ця ракета чекає на тебе.